Це був один із тих днів, коли ось-ось має піти сніг, і повітря не начебто пронизано електрикою. Ти навіть можеш його почути, розумієш? І цей пакет, ну, він начебто танцював зі мною. Він був як маленька дитина, яка просить побавитися з ним цілих п'ятнадцять хвилин. І в цей день я зрозуміла, що існує інше життя. Така незалежна від нас і така велика, неймовірно велика, неймовірно потужна сила, яка начебто казала мені, що не варто боятися взагалі нічого. Я знаю, по відео це непомітно, але вона дуже допомагає мені, допомагає пам'ятати. Розумієш, мені важливо пам'ятати, що у світі іноді буває так багато краси, що, мені здається, я можу просто не витримати.